Це собака Дарлін. Її евакуювали з села Райське Донецької області. Прихистити маму з трьома цуценятами попросили військові, розповідає керівниця знам'янського притулку «Дай лапу» Богдана Стоян.
Вони дуже просили забрати її і цуциків. Цуцики далися в ручки, а вона не давалася. Вона була дуже дика, тікала. Потім, коли цуциків забрали, вона просто прийшла до військових і лягла в куточок. Все, вона здалася. Щоб люди не боялися брати дорослих тварин, бачите, сидить.
Цуценята, говорить, нині живуть окремо у будинку. Вони хворіють і нині на лікуванні. Зі слів керівниці притулку, з початку квітня прихистила 37 евакуйованих собак, 21 знайшла господарів.
Лагідна, тендітна, бачите, собачка, дуже скромна вона. Ну, середній вік, не можемо сказати, що старенька.
Цих цуценят теж евакуювали з села Райське Донецької області. Було п'ятеро, двом знайшли домівку, розповідає помічниця притулку Світлана Сергієва.
Їх евакували разом з матусею і з батьком. Матуся теж така пухнаста, маленька, до 8 кілограмів, дуже гавкуча вона. І тато, він втратив око, теж такий гарненький маленький песик. Одразу ми зробили їм вакцини, прививки, обробки від гельмінтів. Тобто вони здорові, вони набирають вагу, вони зараз відростає шерсть. Їм приблизно по 1,5 місяці, вони вже самостійно їдять і корм, і натуральну їжу.
Мамині, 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 мамині. Всі мої. Чепуха, привіт! Привіт, привіт, привіт. Давай лапу, давай, давай. Мама почухає.
Марла і її сестра Стела евакуйовані з Покровська Донецької області. Шоку врятували військові, вона була травмована.
Без хвоста. Гляньте, яка чарівна. Гавкуча, маленька, їй 6 місяців. Це Стелочка. Піврочку. Ну, на моєму фоні, можливо, кажеться, що велика, їй скільки, 8 кілограм. От, маленька, вона вже не виросте. Вона залишилася у нас через ваду ока, ніхто не хоче її забирати, їй десь піврочку.
Цих двох цуценят привезли з Костянтинівки Донецької області.
Абсолютно здорові, гляньте, блискучі дівчинки. Мама залишилася там з військовими, вона з ними їздить в авто постійно, вони якби собі її залишили.
Зі слів керівниці притулку, з початку року прихистили 150 евакуйованих тварин. З початку повномасштабної війни – 1500.
Дуже необхідні щеплення для котиків, для собачок, тому що вони у нас вже закінчуються. Також допомога з кормами – це завжди актуально. От, і у нас зараз аварійний ремонт притулку відбувається. Потрібні будівельні матеріали – це пісок, цегла і цемент.
Нині під опікою громадської організації «Дай лапу» 200 тварин. Із них половина – евакуйовані з міст та сіл, де тривають бойові дії. Їх утримують за власні гроші та благодійників. Антоніна Крейтор, Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.